Доброго дня. Ось приїхала така цікава машинка в самій топовій комплектації. Це Mercedes B двісті п'ятдесят з Long Range, з доданою трошки батарейкою. Бачите, в такому цікавому кольорі. На фірмових дисках. Це вона на літній приїхала. Є ще додаткова зимова гума. Теж на фірмових дисках. Ну, красуня. Такі блакитні такі додані елементи. Бачите, що вам ще сказати? Навігація, європейське авто, п'ятдесят пробігу. Тихеньке, м'ягеньке, гляньте, який салончик. Гляньте. Темний потолок, мультикермо. Ну, що ще сказати, ось два ключі. Ух, поїхали. Так, по опціях все зр... А, ось що. Кнопка старт-стоп. Ключиком водити не треба. Бачите, що соває. На три людини пам'ять сидінь. Можна сидіння совати туди-сюди. Електрично, спинку. Потім ще налаштовувати підтримку. Оце сидіння складені. Для того, щоб сюди влізла от такі крутезні, крутезні диски. Зимова гума. На пару зим ще вистачить. Підсвіточка знизу. Все дуже якісно, по-мерседесівськи. Стан на авто на відмінно, просто на відмінно, нема до чого доколупатися. Ну, зарядні всі штуки, чотири колеса, чистенький охайний салон, тільки помили, гляньте, який, в якому стані ця планочка ззаду. Цінник в описі, цінник вас приємно здивує. Є ще в сірому кольорі, але слабішої комплектації. У нас сорок-п'ятдесят електромобілів в наявності, але така красуня приїхала тільки одна. Так що звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Павла Усенка вісім в Києві. Вон у нас там три ряди електричок. Цінники від п'яти з половиною умовних одиниць до, ну, до краю ваших мрій цінник. Так що звертайтесь, контакти в описі. Отакого гарного дня, бережіть себе.